Добрий день. Добрий день. Вибачте. Вітаю вас. У вас якісь проблеми? Да за роботою якось ніколи розігнутись. Мені здається, я можу вам допомогти. Як? Один крок і один урок. Тоді поїхали? Пішли. Цікаво спостерігати за тим, як люди рухаються. Хода? Це наша візитна картка, котра репрезентує наш вік, характер, стан здоров'я, професію, настрій. В якомусь розумінні наша хода це результат або наочний вияв нашого способу життя. Бо гармонія внутрішня напряму пов'язана із гармонією зовнішньою. Навіть людина, яка наділена від природи чудовими фізичними даними, при неправильній ході, коли постійно зігнуті коліна, навипрявлена спина, коли стопи зведені досередини і таке інше, не буде виглядати привабливою. А кто не желает быть красивым и здоровым? Первое, и первое начало для восстановления здоровья – это спортивная ходьба. Я не могу еще это осознать, но я стала живее, естественнее. Мне интереснее стало жить. Я работаю в 75-й школе Киевской. У меня есть желание, чтобы мы особистым прикладом батьки показали детям, как нужно каждый день начинать с руху. Рух дает чувство счастья, наслаждения. Я буду ходить. Я занимаюсь здесь что я еще на восьмой десятке лет могу еще двигаться быстро. Этот метод очень хороший. Я сегодня посетил свою больную жену и в больнице, когда я, когда я зашел, все обратили на меня внимание. О, какой он живой, какой он динамичный. Все собрались и пошли на улицу гулять. Я их пригласил на ваши тренировки. Мы им придем. Олександре, у світі зараз популярні оздоровчі види спорту. Шейпінг, аеробіка, бодібілдинг, а також східні, там, гімнастики, бойові мистецтва, йога. Я розумію. Чому саме ходьба? Займатися тими видами спорту, що ви сказали, бодібілдинг, шейпінг, це потрібні спеціальні зали, пристосування, тренери і так далі. Я коли був в Америки, то там дуже багато людей ходять спортивною ходьбою. Дуже багато. І от бізнесмени, які не мають часу, тому що треба робити гроші, треба кудись бігти, це цілодобово. Я бачу таке, під'їжджаю на автомобілі, під'їжджаю до парку чи до якогось там скверику, замикає свій кар, вийшов і пішов ходьбою. 15, 20, 30 хвилин дав таке навантаження, сів і поїхав робити, доробляти свої справи, доробляти гроші. Чому ходьба? Тому що, як ми знаємо, як ми бачили, як ми бачимо, люди ходять, наші люди з портні ходьбою, там працюють всі м'язи, майже всі. Для того, щоб зробити лише один, один крок ногою, включається 56% м'язів, а це майже 346 м'язів. Це один крок зробити. А якщо це не один крок, якщо це, скажімо, там 5 тисяч кроків, то це, це таке навантаження яке не можна порівняти ні з чим. Я вважаю, що та метода тренування і та техніка, яку мені так мовити вдалося розробити і впровадити, вона максимально наближена до балету. Я вважаю, що якщо людина йде правильно, то це красиво. На неї озирають, дивляться, як вона пішла, бо як він пішов красиво. это физиономия характера я думаю что он правду. да по походке можно определить и характер человека можно вообще определить что случилось с этим человеком то ли у него радость то ли у него горе и все это и к все и чему это все это, да, это все видно по походке между прочим что дает нам балет для походки вырабатывает стройность вырабатывает во-первых, чуть-чуть по первой позиции. Ноги немножко выворотные, не такие, как у всех, допустим, людей. Люди хоть прямо, а у нас немножечко выворотные и немножко такая прямая походка с прогнутой поясницей, с поднятой головой. И все видят, что это идет танцовщица. Но бывают разные моменты в жизни. Бывает, когда человек очень устал. Когда человек очень устал, он, естественно, немножечко опускает и плечи, немножечко как-то у него склонено вперед. И вот он устал, но только если он почувствует какую-то энергию и движение, он сразу распрямляется. Вот как и спортсмен, так и балерина, у них совершенно сразу появляется, хотя пломб, появляется дыхание, расправляется грудь, и они идут. Но можно сравнить это как бы... Знаете, с ходячей птицы, когда вот лебедь бы поднимал вот, шею такую, да, вот, так вот так вот и несет себя и Лерина, и, и спортсмен, который занимается спортивной ходьбой. Сейчас, будучи на пенсии, для меня стала ходьба значительным, так сказать, подспорьем, потому как я уже не занимаюсь тренажером, не занимаюсь классом. вот, И поэтому, если я уже хожу... Значит, я, у меня появляется дыхание, и как-то надо немножко сбросить вес, и чем больше ходить мне, тем лучше, конечно, сейчас. Вот. Я пробовала бегать, но бегать, я начала задыхаться, как-то, понимаете, какое-то неприятное ощущение. А вот когда я начала ходить, вот, я почувствовала себя, какую-то легкость опять, вот, какую-то опять-таки стройность, я стараюсь не пользоваться транспортом, а ходить пешком и я считаю, что это просто необходимо для каждого человека, ходьба. Вот, потому как она действительно придает здоровье какое-то. Пани Урсула, я знаю, вы занимаетесь спортивной э, ходьбой. И ваш батько занимался аж до 99 років. Скажите, будь ласка, насколько это влияет на ваше здоровье? I Професор розповідає про свою дочку, котра хворіла та мала зайву вагу, постійно користуючись автомобілем, а після занять спортивною ходьбою позбавилась зайвої ваги, поправивши своє здоров'я. Але найдивовижніший приклад її батько, котрий займався ходінням кожного дня до 99 років, і казав, ходіть, ходіть, коли ви хочете довго жити and he always told me, walk, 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 then you will live a long life. Окрім фізичного загартування, ходьба чудодійно впливає на розумову діяльність. І про це свідчать новітні наукові дослідження. Відомо, що генії людства часто присвячували ходінню свій дорогоцінний час. Так філософ Сократ за будь-якої погоди щоранку відводив три години швидкій ходьбі. Жан-Жак Руссо писав: ходьба певною мірою оживляє і надихає мої думки. Прибуваючи без руху, я майже нездатний мислити. Но необхідно, щоб моє тіло рухалось, тоді розум також починає рухатись. Гьоте казав, все найцінніша сфери мислення. Найкращі форми висловлення думки приходять мені в голову, коли я ходжу. І так далі, і так далі. Отже, годі нудитись, залиште хоча б ненадовго свої справи, вимкніть хоча б ненадовго телевізор і видіть на вулицю. Не лякайте, що надворі вже зимно. Дягнувшись у теплий і зручний для руху одяг, розпочніть ходити разом з нами. Випрямте спину, вище підніміть голову і зробіть перший крок. Гадаю, що після такого уроку у нас не буде проблеми з здоров'ям. Спортивна і оздоровча ходьба це дві протилежні речі. Бо мають різні завдання. Спортивна ходьба це рекорди, перемоги, медалі. Ну, а оздоровча ходьба це здоров'я. Гармонійна людина, казав Жан-Жак Руссо, поєднує силу атлета і інтелект мудреця. Поєднавши найпростіший засіб оздоровлення і вид спорту, ми маємо інструмент для гармонійного розвитку. Ну а зменшивши темп кроків та їх довжину до зручних індивідуально. І залишаючи при цьому спільну техніку рухів, ми маємо спортивно оздоровчу ходьбу. Були часи, коли чали правильні ході. І дещо дійшло до наших днів у вигляді хронікальних кадрів. Поза пломб це коли хребет є опорою для тулубу, як жорсткий стрижень, на якому тримається голова, руки, грудна клітина, коли плечі розгорнуті, лопатки зближені та опущені донизу. Грудна клітина... Піднята живіт маленький, нижня частина спини пласка. Голова на високій шиї, погляд спрямований в Таз розташований під собою або схований під себе. Ноги, вимкнені у колінах, ступні дещо вивернуті нарізно. маючи таку поставу. Будь-яка жінка може сміло вигукнути, ах, яка ж я прекрасна! Ну а чоловік, зрозуміло, відповідно скаже, ах, який я прекрасний. Правильна техніка спортивної ходьби. Це чередування двохопірного контакту з одноопірним. І обов'язкова умова пряма опірна нога під час проходження вертикальні. Уявіть собі, що тулуб і передня нога це колона, що прикрашає якийсь там палац. Треба нечутно і м'яко підставити нижню частину цієї колони під себе. Другий момент руки. Руки це крила, що надають легкість ходіти. Руки такі агресивні, активні, діяльні, що піднімають тулуб з ніг, і тоді починається скручування у талії. Такі рухи розганяють у хребті багаторічні запаси солі, що завжди передують остеохондрозам, радикулітам та іншим так званим досягненням нашої цивілізації. Згадаємо про гіпотенузу. Уявімо, що через різноіменні плечові та тазостигновив суглоби пройшла вісь або ж гіпотенуза. Все, що вище від неї, умовно утворює трикутник, який має бути непорушним, доки спирається нижнім кутом у тазостегновий суглоб опірної ноги. Все, що нижче від цієї гіпотенузи, обертається навколо неї. Змінюючи по черзі опірну ногу, ми змінюємо і напрямок гіпотенузи. Але постійним залишається обертання нижньої частини тіла навколо гіпотенузи. На відміну від бігу під час ходьби, ступнею відштовхуватися не треба. Навпаки, тільки на ступня, відділилася від опори, треба сховати підошву. Треба прагнути ідеалу. Спробуйте те, що тільки-но почули та побачили. І одразу відчуєте різницю у рухах, самопочутті і настрої. До речі, така техніка рухів не потребує тривалого ходіння. Головна ідея тут така почати тренування. Треба у одному стані, а закінчити у кращому. При цьому намагайтеся отримати користь насолоду і задоволення. Мені все добре. А вам. Пишіть нам, хворіть нам, приходьте до нас, пишіть. До наполегливості можуть позаздрити навіть чемпіони. І все це завдяки тренеру. Олександр Мусійович Шимко відомий тренер в минулому, автор нової унікальної методики спортивної ходьби. Головний її принцип не фізичне перевантаження спортсменів перед відомим гаслом перед олімпійських рекордів, а доведене 20-річним досвідом переконання. Спорт не тільки медалі, а здоров'я, думки і задоволення. Людина має прийти на тренування в одному стані. А піти з тренування, в якому? Деякі люди кажуть, у іншому. Я кажу ні, у кращому. Тренування Олександр Мусійович проводить безкоштовно. Зараз ось тут, поблизу Маріїнського палацу. Бо з попереднього місця, дислокації стадіону Динамо, їх просто попросили. Оренду ж, мовляв, не платите. Але його спортсменів, бабусь з онуками та господарок, це не лякає. Каждое движение, которому он нас учит, это очередная ступенька к разгадке той тайны, которая и называется ходьба. Обычному человеку к здоровью и мыслям, а ежели кто захочет заниматься спортом, то и к медалям. Матеріал, який ми вирішили сьогодні завершити нашу програму, можна сприймати по-різному. В залежності від міри здорового глузду, від освіченості або від наївності. Але у вплив нашого нічного світила місяця на суто земні події у світі вірить дуже багато людей. Є такі і в Україні. Давно відомо, що крім сонця, виключну роль у формуванні ритмів живої і неживої природи нашої планети відіграє місяць. Маючи масу у 27 мільйонів разів меншу за масу сонця, але знаходячись у 389 разів ближче до землі, місяць діє у два рази потужніше на неживу природу і у 3,5 рази на живу. Найбільше вражає, коли надію місяця відповідає товща води. Припливи є ще в землі, оболонці з нашої землі. Ну і це ж викликає деформація, викликає припливний так званий горб, який, до речі, ще багато до чого призводить. Ну, зокрема, й до цього. І напруження, які виникли, ну, в результаті рухів тектонічних плит чи з яких інших причин, в цей час можуть більшу ймовірність їх дім розрядитися, тобто стимулювати, скажімо там, землетрус, ініціювати. Давно відомо, що землетрус... Якщо він став цього цю води, то через 12 годин може з великої ймовірності повторитися. Ось, тобто знову ті ж напруги в цьому ж місці такі ж виникнуть. І те, що не розрядилось, ті напруги можуть розрядитися. Людський організм на 80% складається з води. Природньо, що аналізуючи фізичну працездатність спортсменів в екстремальних ситуаціях, заслужений тренер України Олександр Шимко звернув увагу на місяць. Ми провели досить велику статистичну роботу, проаналізували дуже багато так, так званих надзвичайних ситуацій в житті людини і співставили з місяцевим днем народження. Нагадуємо, що місяцевий день народження це порядковий номер дня народження людини в місяцевому циклі. Виявилось, що проблеми з фізичним станом людини співпадають з його протифазою. Згодом була створена комп'ютерна програма, яка врахувала ще й додаткові динамічні характеристики руху місяця, наприклад, швидкість синусоїдального переміщення відносно орбіти Землі. Автори програми вважають, Нові дослідження дають ефект, і, що можна предсказати, скажімо так, неблагоприятну або наоборот благоприятну ситуацію для кожного чоловіка. Проаналізовані відомості більш як трьох тисяч зафіксованих в інтернеті значних в історії людства землетрусів. Модуль розроблений на основі даних обсерваторії Київського університету імені Шевченка. Помічено, наростання кількості землетрусів при зменшенні швидкості руху місяця. Очевидно, подальше вдосконалення методики обіцяє багато цікавого. Наша програма планує і надалі інформувати глядача про досягнення... Та цікаві навіть суперечливі гіпотези в області передбачення надзвичайних ситуацій. Тож, якщо вас зацікавила ця тема, то ми будемо її продовжувати у наших наступних програмах. А на сьогодні це все. До зустрічі наступної суботи. На все вам добре і будьте пильними і обережними. спортивних результатів нинішнього турніру, то переможцем в особистій першості став телеоператор каналу Інтер Євген Кривоніс. Хоча, на мою думку, задоволені були всі. Погодьтеся, провести вихідний день у колі друзів та колег це завжди приємно. Олександра Шомка багато з нас пам'ятають як діючого спортсмена, майстра спорту і спортивної ходьби. Сьогодні заслужений тренер України передає свій досвід юним київським легкоатлетам у Динамівській школі Олімпійського резерву. А ще він автор книг про техніку та методику розвитку цього виду спорту. Його Олександра і одне незвичайне захоплення. Теоретичні праці про вплив місяця на людей. 1983 рік у мене видався дуже, ну такий вдалий, що я думав, що я вже все, все знаю і все вмію. Але коли почав, почався 1984 рік і змагання повторювалося приблизно, приблизно в такі ж терміни, в такі дні, в такі місяці, то успіху очікуваного аж ніяк не виявилось. Були одні провали. Ну, були проблеми після цього, і з того часу я почав шукати причину. В чому причина? І через деякий час з'ясувалося, що це вплив місяць. І я думав, що я повторюю успіх того минулого року, але виявлялося, що це треба було робити на 10 днів раніше. Звичайно, можна по-різному ставитись до такого захоплення космосом, але за 17 років у Олександра Шимка є досить цікаві спостереження і результати. Зрозуміло, що стосується це здебільшого спортсменів. Ці е, розробки е, дають е, змогу е, визначити е, сумісних гравців, якщо це спортивна команда, дають змогу е, попередньо спрогнозувати змагання, чим вони можуть закінчитись. А також завдяки цьому методу, який я розробив, дуже легко зараз визначити, скажімо так, талановиту дитину майбутнього чемпіона.